Що ми реалізували у медичному просторі загальною площею вісімдесят п'ять метрів квадратних. До нас звернувся замовник із чітким запитом змонтувати інженерні системи, опалення, водопостачання та водовідведення, які забезпечать стабільну роботу гінекологічної клініки. Розпочали з водопостачання та каналізації. Тут ми змонтували сорок один метр трубопроводів та вузол вводу холодного водопостачання, де передбачили фільтрацію та зручний доступ для сервісу. Встановили одинадцять водорозеток для підключення сантехнічного обладнання, а також одну інсталяцію прихованого монтажу для збереження естетики приміщення. На цьому комерційному об'єкті ми реалізували систему «Теплапідлога» загальною площею шістдесят п'ять метрів квадратних. Крок укладання п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, а в зонах з більшим тепловим навантаженням десять сантиметрів. Монтаж виконали на пінополістиролі з теплоізоляційною основою. Для рівномірного розподілу тепла ми встановили один розподільчий колектор на дев'ять контурів, а керування температурою буде здійснюватись за допомогою трьох кімнатних термостатів, для яких ми змонтували закладні. Завдяки комплексному підходу замовник отримав змонтовані та перевірені системи, якість і надійність яких ми гарантуємо. Якщо ви власник комерційного об'єкта і шукаєте підрядника, який забезпечить повний цикл робіт від проєктування до запуску інженерних систем, звертайтесь в Techno Group.